Маємо інформацію наступного змісту. Садівник із Хмельницької області створив шість нових сортів калини, і два із них є просто унікальними. Ми знаємо, що із кожним роком у Європі спостерігається активніший попит на ягоди калини та бузини та продукти їх переробки, власне. Тому все більше українських фермерів висаджують плантації із цими культурами. Відповідно, такий інтерес спонукає вітчизняних селекціонерів створювати нові сорти, більш врожайніші, великоплідні та максимально придатні для переробки. Отже, знаємо, що садівник-селекціонер із Кам'янця-Подільського нашої області В'ячеслав Францішко вже вніс до Державного реєстру сортів рослин України шість сортів калини, і два сорти із них вважаються найбільш великоплідними у світі. Ну, власне, про деталі е, цього е, нового виду калини, цього сорту нового, і не лише про це ми вирішили запитати у самого пана В'ячеслава, тож він з нами на зв'язку. Це В'ячеслав Францішко, садівник-селекціонер із Кам'янця-Подільського. Слава Україні!
Доброго дня!
Слава.
Дякую, дякую, що таки долучилися до нашого ефіру, пане В'ячеславе, і готові нам розповісти багато цікавого. Я сподіваюся, що нашим глядачам така тема буде досить цікавою. Розкажіть, будь ласка, скільки часу взагалі в середньому, давайте знову ж будемо говорити про калину, про нові сорти калини, у вас зайняло саме ось винайдення цього нового сорту?
Ну, почалося це все з зібрання колекції. Кращі зразки відбиралися, а коли вже, як то кажуть, все було зібрано, що можна було знайти в Україні, і не тільки, тоді захотілося чогось більшого вивести своє. І перший мій сорт Аня, він надихнув на подальшу роботу. Висівалося багато сотень, навіть тисяч насінин, потім відбиралися кращі, крупніші. І ось цей е, Аня сорт, він один був із самих ранніх, він уже розм'якшувався і дозрівав е, практично ще до морозів. Що не треба було чекати, коли підмерзне, коли ягода можна споживати і переробляти вже було задовго, це вже з кінця вересня. І цей сорт надихнув, він, наприклад, був удвічі, якщо взагалі ніякої не застосовувати ні агротехніки, ні підживлення, просто собі отак ходити і збирати калину, він вже був удвічі більша ягода, крупніша, ніж звичайна калина. Ну і вже потім з відбору селекційного висівання вже з'явився більш е, пізніший сорт Уляна. Він вже дозріває пізно, вже після морозів, і у нього така Особливість: ягоди не пліснявіють і можуть висіти практично до весни. Він самий крупніший. Ну, максимальна ягода два з половиною грами. Якщо звичайна калина нуль цілих шість десятих грама, нуль цілих вісім десятих на цьому. Далі з'явився ще один цікавий, коли вже надихнули ці два сорти, почалися відбір і менш крупноплідних, але також, щоб була надзвичайна урожайність, недавно зареєстрований один із останніх сорт Еліна. Ягоди звичайного розміру, але якщо взяти по вітаміну С, то він стоїть на першому місці взагалі серед всіх сортів калини в Україні. Має високий такий вміст вітаміну С. Плюс до того, у одній китиці може бути до ста п'ятдесяти ягід. Це теж немало важливо для врожайності, для полегшення збору, бо чим більша ягода, чим більше грона, тим легше збирати, тим скоріше збирати на цьому. І він абсолютно не має гіркоти на цьому. Також з'явився цікавий сорт, один із самих цікавих Ярославна, ягода видовжена і жовтого кольору. Буває так, де на сонячних боках, на сонячній стороні з'являються, <laughs> вибачте, такі рум'яні загари червоненькі. Ну, то тільки-тільки на самих таких високих гілках на цьому. Щодо Ярославни, то ця калина взагалі унікальна, її можна споживати аж уже у березні місяці. Вона проходить ферментацію, всі ягоди калини, вони мають пройти ферментацію, ну, до розм'якшення. Так ось, саме оцей жовтоплідний сорт, він розм'якшується вже під саму весну, а то й весною, що розтягує період споживання свіжої ягоди калини.
Пане В'ячеславе, ну ви з такою любов'ю говорите про сорти, винайдені вами, що насправді, ну, заслуховуєшся. Цікавить назви ваших сортів: Аня, Уляна, Еліна, Ярославна. Звідки ви берете ці назви? Можливо, вони стосуються саме ваших рідних, чи яким чином називаєте усі нові винайдені сорти, чи то калини, чи то інших, інших дерев, можливо, кущів?
Ну, сорт Аня, він був названий на честь онучки мого товариша, він мені досить багато допомагає, тому що
Маємо трішки проблеми технічні, але я сподіваюся, зараз наші звукорежисери її владнають. Так, вже кажуть, підказують, що владнали, і пан В'ячеслав до нас повернувся. Будь ласка, продовжуйте.
Так, так, то оце перший сорт був названий на честь онучки мого товариша, а вже другий – це вже Уляна, це моя найстарша внучка. А потім вже, як підходить молодша і каже: дідусю, а що на мою має ще калину? Ну і так з'явилася Еліна. Ну, Ярославна, то це таке спонтанна назва. От подобається. І рідкісне ім'я, і жіноче, і рідкісна калина, от так підійшло. А в майбутньому, я думаю, що ще буде багато жіночих імен, які будуть пов'язані з теперішніми нашими героїнями, які боронять наші кордони на рівні е, і нашу землю на рівні е, чоловіків.
Пане В'ячеславе, а скажіть, будь ласка, ось перше, що мені спадає на думку, коли чую про селекцію плодово-ягідних якихось культур, думаю про яблука, груші, сливи чи щось ось таке. Чому саме калина? Чому ви зацікавились саме цими ягодами?
Ну, калина був такий період мого життя, що калина досить допомогла мені, як після армії було деякі там проблеми зі здоров'ям, і от саме калина досить допомогла мені піднятися на ноги. І от з неї все почалося. Хоча працюю дуже різнопланово і, і плідно. Думаю, що ще і вас можу запросити в гості, багато чого такого цікавого. У мене є сорти моїх яблук, черешні є, дерен, навіть годжі, надзвичайно смачні два моїх зразки, які можна їсти, споживати з куща, настільки смачні, що як черешня. Тому що на сьогоднішній день здивувати різноманіттям сортів одними назвами – це замало. Треба, потрібно, щоб і ця назва щось підкріплювала. Тому, ну, працювати є над чим. І головне, що хто працює, той і відчуває віддачу від природи.
Пан В'ячеславе, до Державного реєстру сортів рослин України вже внесено тринадцять сортів, створених вами. Це шість сортів калини, три сорти обліпихи, один сорт хурми та три сорти береки лікарської. До речі, також вона останнім часом досить є популярною, хочуть її е, все-таки селекціонувати. Окрім того, є інформація, що продовжується вами робота над сорока незареєстрованими сортами різних культур. Тобто ви в процесі, так, в процесі е, ось селекції, власне.
Так.
Декілька слів скажіть, чи змінився підхід до вашої роботи, настрій, умови, в яких ви працюєте, запит від потенційних, власне, ну, покупців, скажімо, тих плантаторів, які готові висаджувати на плантаціях ту чи інші сорти дерев, зокрема, в умовах війни. Що змінилося в умовах війни у вашій роботі?
Ну, був певний період, практично, коли почалася війна, то як не те, що руки опустилися, але були більш нагальні потреби. Е, потрібна була моя допомога, чим вся родина моя, е, чим могли допомогла, допомагали нашій армії. До речі, старший син у мене військовий. І це трошки відійшло на задній план. Але коли більш-менш все наладилося, то от саме в роботі і забуваєш е, оцю таку, ну як сказати, навалу ординську, трошки відволікає робота саме від щоденних новин, хоча новини сприймаються кожен день і чекаються ці новини, щоб почути, що там, де там. Але робота, робота почалася. От декілька тисяч насіння вже висіяно з урожаю цього року різнопланових. До речі, хочу ще поділитися планами про калину. Калина надзвичайно цікава, але вона програє за смаком, наприклад, іншим культурам, хоча по корисним властивостям вона в перших місцях. Так ось отримав американську калину, там зовсім інший вид. Вона від голубого до синього кольору, коли дозрівають ягоди. Ягоди менші, набагато менші, ніж наші, але смакові якості там зовсім немає калинового присмаку, вона солодка і не менш цінна в своєму плані використання цієї ягоди. То ось хочу поєднати ці два види, щоб була наша українська червона калина, але з більш солодким смаком. То є плани і куди далі розвиватися і по калині. Хоча природній світ надзвичайно унікальний і багато є на що звернути увагу. Життя мало, але стараюся використати кожну хвилину і секунду, щоб щось цікаве зробити.
Це чудово, пане В'ячеславе. Скажіть, будь ласка, найперші ваші помічники у вашій роботі, надзвичайно цікаві та складні, і найперші ті виклики, ті проблеми, можливо, з якими ви зіштовхуєтеся і які досить таки впливають на процес вашої роботи.
Ну, саме більше, е, мій поміч... найбільший мій помічник – це моя дружина Галина Степанівна. Вона – це моя опора і моя допомога. Гектар саду практично на наших чотирьох руках. Діти були менші, допомагали, але коли любиш свою справу, і, ну, то навіть не рахується за, за роботу, хоча ми в саду зранку і до вечора. Постійно. То є декілька участків, на які треба об'їздити. Ну і сама більша проблема Те ж саме, що не вистачає рук, щоб це все більш краще доглянути, хоча і в таких надзвичайних умовах, які в мене росте, в мене ну, понад сотні е, екземплярів різних видів їстивних, і вони все в такій гармонії ростуть, щільні, щільні дуже посадці, що м, тільки максимальний догляд може це дозволити, щоб отак була така віддача рослин. Ну, знаєте, що не подобається бюрократичні наші такі структури, немає допомоги взагалі від держави, все потрібно не тільки виростити, доглянути і полити і так далі, але е, ще й охороняти від, від е, шкідників це одне, а от е, двоногі шкідники то найгірші шкідники. Вони можуть знищити за пару хвилин те, що ти вкладав працю руками. То це все потрібно ще й оберігати, е, огороджувати. На це йдуть великі кошти. Дехто жалується, що в мене те, що дорого продається, але практично е, усі кошти йдуть на поповнення колекції, на селекцію, на захист, на зрошування. І так в цьому, далі в цьому ключі.
Пане В'ячеславе, тобто я правильно розумію, що особливої ніякої допомоги ви не отримуєте, справляєтеся з усім своїми силами? І ще було б також цікаво знати, чи плануєте ви масштабуватися, тому що ви зазначили, що працюєте над своїми рослинами тільки разом з дружиною. Чи все ж таки хочете залишити свій сад таким місцем, де народжуються нові види, а далі вже хай масштабно, промислово цим займаються інші?
Ну, я думав над цим і звертався до Інституту садівництва, щоб, наприклад, занести мою колекцію. У мене надзвичайно велика колекція, одна з найбільших не те, що в Україні, а можливо і в світі. І щоб хоча б, е, я не кажу про грошові надходження, а ось щоб м, зробити це державним захистом. Знаєте, от один із моїх основних участків біля поля, от фермер може покропити гербіцидом, і от хмара піде, і було таке у мене, що перші ряди зразу гинули дерев від цього. От немає такого захисту.
Бо якби колекція була зареєстрована на рівні держави, то, можливо, тоді і якось впевніше себе почувалися. І, можливо, як, є, є дуже хороші молоді люди, яких я вчу і розповідаю про різні агроприйоми у себе на каналі Ютубі, і також ділюся, починаю ділитися самою селекційними прийомами, бо також е, ця вся інформація збирається по дуже маленьких таких крупинках докупи. А, тому що в нас якось все засекречено, навіть я декілька років працював в інституті садівництва, і там е, не робиться це все е, разом. Там кожен за себе, кожен е, старається свої секрети зберегти для себе, щоб винайти щось цікаве. І це, мені це зрозуміло, але е, мені хочеться поділитися не тільки тим, тому що коли ти ділишся, навіть продажа е, того, що ти вивів, воно залишається в людей, і це вже залишений твій слід. А якщо його просто вивести, я знаю дуже багато е, селекціонерів хороших, які вивели чудові речі. Но далі е, городу вони не пішли, чи саду, і е, в тих, в силу тих чи інших причин е, різні природні умови, е, вже е, багато з них втрачено.
Пане В'ячеславе, ми вам дуже дякуємо за те, що долучилися до нашого спілкування. Направду є про що говорити. Сподіваємося, що вперше та не востаннє ви долучаєтеся до наших ефірів і от на тематику садівництва, селекціонування і тому подібне. Ви будете нашим експертом, з вашого дозволу. Дякуємо за вашу роботу. Нехай вам щастить у вашій роботі, підтримки від рідних і не лишень. Нагадую, шановні глядачі, що щойно мали можливість поспілкуватися із В'ячеславом Францішком.
Дякую.
Власне, це наш, наш Хмельницький, точніше Кам'янець-Подільський, але Хмельницької області. Отже, все-таки з Хмельниччини наш селекціонер, відомий садівник, і, власне, розповідав про те, що вдалося пану В'ячеславу винайти додаткових три, навіть не три, а шість сортів калини. Проте ми згадали сьогодні, якщо я не помиляюся, про три. І ще в процесі роботи багато чого є цікавого.